Всім привіт! Зараз ми будемо з Олею робити макарон зі сиром і в мікрохвильовці.
Кружці. Мікрохвильовці. Значить так, значить, що перше? А, так, то ти знімаєш, давай я буду розказувати. Знімай, показую. Значить так, масло, макарони, молоко, сіль, сир, вода і кружка. Спочатку беремо так, макарони. Ну це таке, головне, що ми просто пробуємо той рецепт, який ми побачили в інтернеті.
Чи воно справжнє таке ось.
Так, ну воно просто тлупно трошки. Можна так макарон зварити. Так не тут показуй. Що я тут роблю? Так.
У нас виходить ось ця вода і макарони.
Так, що там треба далі? Ем, посолити.
Тепер треба, беремо щепоточку солі, одну або дві. Одну.
Треба ложку, ми забули взяти ложку.
Так, ми беремо ложку, це перемішуємо.
Стану. Ого. Виска мутна вода.
Угу, подивіться, яка вода. Ми чуть-чуть рецепту не знаємо, то ми чуть-чуть підглядаємо. Тут рецепт пише. Ми зараз це будемо ставити в мікрофильовку.
Мікрофон. Не знаю, як воно буде виглядати, показую. Ну, не бабах.
Ось у нас так. Ми боїмось. Наставляємо на скільки?
Не знаю, ми будемо дивитися.
Дивіться, що у нас вийшло.
Та я не знаю. А, воно, воно запарює, диви, диви.
Ми тільки що поставили на шість хвилин.
Ні, більше. Вісім.
На вісім хвилин.
Я не знаю, чи воно таке має бути, я більше не хочу так. Ну ладно, ще поставимо на хвилину, давай.
Так.
Але там вода, напевно, википіла. Давай на хвилину ще поставимо, потім буде видно.
Ми ще ставимо
Масло. Блін. Чекай. Може було ще одну ложку. Чекай.
молоко.
Давай молоко. Тепер що перемішай?
Перемішуємо, щоб масло там розтопилось.
Молоко перемішалось. Я ще не робила макарони з молоком. Ні. Ти знімай. Чекай. Так. Отак. О, хоча б так.
Всипаємо сиру. Сиру можна скільки ви забажаєте, як вам смакує.
І перемішуємо акуратно.
В принципі, на що його мікрохвильовку класти, якщо воно і так до сорок. Ладно, ставимо ще на дві хвилини.
Так, ми ще ставимо на дві хвилини.
Потім ще.
А той не треба?
Наш.
Тарілку.
Наш, там вже нема, не буде вичекати.
І ставимо на дві хвилини.
Блін, знову пара.
Пара йде. Подивимося.
Де я поставила мікрохвильовку?
Не апетитно ви...
Ну, він, в принципі, варений, правда?
Не апетитно виглядає.
Що не апетитно. Та якщо сир, то завжди апетитно.
Чекайте. Чуть-чуть недобре видно, бо пара йде.
Все, виключай, зараз будемо пробувати. Ну, не зараз.
Все, все.
Поки що виключай.
Ми вже пробуємо. Оля сидить, пробує.
Вони трохи тверді, тому що недоварені.
Вони вже добре зварились.
Це то саме, що зварити макарони і посипати сиром.
Угу. Ніякого молока, солі не треба, правда?
Та чого? Можна дати, воно так смачніше. От, наприклад, є зварений макарон холодний. Просто його грієш в мікрохвильовці зі сиром.
А якщо нема?
Йдеш в магазин. Зараз будемо піцу пробувати робити в кружці.
Зараз ми будемо піцу робити. Па-па.